Так, о- отже ж, в цій серії буде присутствувати особливий контент, але я там попереджу, де треба буде перекрутити, якщо не хочете дивитися. От. Я зробив на це відео обмеження, а я вирішив його не викладувати в отдельне, просто вставив цю серію. Отже ж таке. Ранок. Сьогодні субота. Вот. Возможно, магазины будут работать до обеда, а может, и не будут. Зато я заделал картонкою. Нормально. Так, в принципе, можно ехать спокойно, сколько хочешь. До нужного места. Но я надеюсь, все-таки десь тут щось знайти. Вот таке от воно. Тут дуже сильно кваситься під ногами, страшне. От. Я вже в процесі збору. Так кошмар якийсь, блін. Ужас. Отже ж, сьогодні субота, дванадцяте квітня. Колись Гагарін полетів у цей день. <laughs> Кудись. Ми стоїмо на, на річці в Перу. І зараз намагаюсь зібрати вещи свої. <laughs> Мого матраса даже і не видно отсюда. О, он. Непогана ничка, якби не сирость, а та мокрость під ногами, слякоть. Так непогано, і сонце закрите, тіньочок, комах немає. Ось ця кучка, я вчора забіг на неї, хотів подивитися в далечину і провалився майже по коліна. Ось така інтересна штука. <laughs> Якась і ноги грязні, витрушувався. В общем, таке. Нормально вроде будемо їхати, зараз побачимо. <laughs> Там вон чека, это самое, через отбойник я перелазив вон. І все, і на ту сторону. А там хацапетовки дві штуки. Если там не буде, ну придеться їхати до следующего города а- аж до хрена километров. По карте. О, <laughs> привет. Османд показує, що через сто сімдесят кілометрів тільки магазин буде. Но Османд бреше всегда. Якби знайти інтернет, тоді б я знайшов би біциклетерію ближайшую точно. Привіт. <laughs> Короче, отут на панорамах десь у цьому місці лісочок був. А тепер від нього осталося те єдине дерево, під яким я ночував. <laughs> Я так і не поняв, чи отут зараз річка на тому місці, чи воно отут десь було. Непонятно. Вообще непонятно.
Але все. Ну, я все одно переночував непогано. В общем, таке. Ось моя фігня. В принципі, їхати можна. В общем, городок Патівілька. Магазина я не знайшов, зато на базарі знайшов точку, де бабка торгує этими <laughs> тітка. Е, Ну, в неї тільки такі були покришки. Це якась кенда теж. Вона ужча, в принципі, це хорошо, бо я не хочу вже широкі, мені треба поуже. Но лучше, щоб без шипов. Но в неї були тільки з шипами. От, поставлю назад. А если что, потом куплю уже в большом городе, куплю другую покрышку. Гладку поставлю назад, а наперед поставлю цю. Бо і передня теж вже вмирає. Мой любимый магазин. Трошки прикупився. Самым необходимым решил сыра. Иногда надо сыр їсти. Сегодня решил, йогурта не буду, сыр буду. И вот эта вот штучка я вчера брал тоже. Когда есть возможность, буду брать. Це дуже хороша штука. Уже сухе молоко тут щось дороге стало, а ця штука дешева, дуже класно. Заміняє молочко тоже. Вот эта баночка, вона заміняє літр нормального молока. Правда, воно, возможно, трошки з соєю, ну таке. Вот же ж время без пяти двенадцать, я закончил. Выезжаю из города. Туалетной бумаги забыл прикупить, но у мене пока есть в следующем городе. Ось тут інтересне місце. Там можна було б заникатися запросто. Вот. Виїжджаємо на трасу і їдемо вперед. Получається, якщо маракую не підв'язувати, вона росте отак от. <laughs> А, а так, якщо якесь дерево є, вона до нього заповзає і паразитує на ньому отак от. Я трошки даже назбирав тут. Надо заглянути внутрь туди. В общем, тут, тут ніде Wi-Fi немає, ну, в принципі, і не треба зараз особо. Води я набрав. Тут іде якась пустинна місцевість, до следующей заправки вісімдесят чотири. Якраз на половині путі якесь інтересне місце возле на берегу океану, но що-то мені берег океана не нравится. Я там уже буду дивитися по обстоятельствам уже. Время запас есть, так я буду так уже. Де получится, там і стану. Які річки становляться все бурні, бурні, і вокруг них оазиси. Але вони все одно якісь мутні дуже. Оце називається Форталеза де Парамонга. Типа крепость така на горі. Я вчора на карті бачив, не мог понять, що воно таке.
І отсюда ще трошки знімемо отак. Отже, зараз буде контент не для всіх, тому якщо не хочете дивитися, перекрутіть на десяту хвилину. Прикольно, от на той стороні стоїть табличка, що там якась археологічна эта. А з цієї сторони я дивлюсь, теж наче розкопане. І типа якісь тряпки. От. А потім дивлюсь, тут далі типа якісь кості. Ну, я не знаю, чи то людські, тому що так важко определити. Але якась кость лежить і рядом кераміка. Отаке от. Оце вже явно людські. Причому дуже старі вже такі, прям полутрухлые. І опять кераміка рядом тоже валяється ось. Тут хтось копав уже. Щось копали, шукали. І отам он кості валяються. Да, вполне возможно, що це людські кості. По формі. Хоча тут попадаються і тварини, але це явно людські ось. О. От. Вон кость, ребро, і получається, і воно все було замотано, типа як мумія якась. В тряпки оці. Оце от сразу видно людське. І тут то же самое. Вот. Тут он кость. Там вообще непонятно. І якісь сліди кераміки. Може, здоровенні глечики якісь були. Ну і тут, собственно, он тоже кругом кости, кости, кости. Вот. Ну, це явно не археологи копали. Тому що кості так розкидані, як попало. От. Тут виходить так. Я так поняв, що це ж тут і річка завжди була. Тут був такий оазис, в якому жили. А, а десь тут попід горою вони типа хоронили. Це тут масове захоронення таке. От якийсь глечик прикольний. Ну, ось отак воно виглядить. Оцей весь кусок вдоль гори і до траси туди. І, мабуть, ото там за трасою ж теж воно продлівається. І ось до самих этих самих. Майже до вершин горбів оцих. Так, ось. Ну, тут уже явно видно, от кусок человеческого черепа. Тільки воно все якесь таке розбите, розламане. Таке ощущение, що могили розворовували, а кості розкидували. А тут же рядом і собачі кості. От.
Даже кусок хребта. Я, кстати, там не бачив так именно хребта сохраненного. Багато черепов було, а хребтов не було. Мені інтересно, що цілих черепов ніде немає. Може, їх позабирали? Оце, возможно, куски черепа. Оце типа могили розкопані. Но тут розкопано так акуратненько. Получається, отут ділянку якусь почистили. Там а, камнями одміряно, типа хтось помітив, що далі йдуть могили. Тут ґрунт такий, короче, воно дуже сильно грузне і пи- і пилюку піднімає. Ходити треба дуже акуратно. А тут, получается, чуть дальше з цієї сторони є таблиця. Ось это установили. І знов пеахе. Пустині. А я все думав, що пустині закончились. А там он этот самый. Статуя динозаврика. Я так поняв, її строять чи ремонтують щось там. О, ось таке. У нас невеличкий підйом. Ну, вообще подъемы сегодня будут хорошие такие. Но не страшно. Вот, опять пустыня у нас. Опять така пустыня интересная. Якісь попередження про щось. Хе. А там з океана туман насуває. Тільки він якось так странно проходить, що сюди не доходить. Или він іде якось мимо. А, а я дровець тут назбирав. Самые классные дрова з пустыни. Абсолютно сухие. Гарно так виглядають. Тут воздух дуже прозрачний. Ще пустині продовжуються. Вот. Кактуси. Только це не такі. Вроде як похоже, що вершинка, нахекав. Захекав я на вершинку. Тут кактусні гори. І тепер вроде як вниз. десять кілометрів вниз, десь там возле моря побачу, може стану, а може далі поїду. Летим вниз, горы красивые тут, а и дорога замечательная. <laughs> Иногда бонусы на дороге.
Песчаные дюны. Там внизу було трошки зелено. Саме хороші зарослі були якраз там, но там населений пункт. Там ще й собаки вибігли, короче, стрьомно там. А ще я подивився, що там далеко від океану, якщо по карті дивитися. Тут ми приближаємося до нього. Тут теж дюни он до самого берега йдуть. Океан все так же бушує, але в общем погода хороша. Через два кілометри будуть пляжі якісь. Може рискнуть сьогодні знов стати на берегу. Потому що тут места вже пустынные такие, хорошие. Попробуем. Тут прям видно новенький асфальт, недавно положений. У-у-у. Ого, що робиться? Туманом накриває. Короче, не понравились мені ці пляжі. Дуже там сильний туман, від нього сырость буде. Нельзя стоять возле моря, туда надо їздити купатися і їхати дальше. Вот. Э, зато тут скоро пісок закончится, там будуть якісь гори. Возможно, там найду класне місце. Правда, подъем на сто метров в висоту. Ну, нічого страшного, все одно ж його треба буде їхати. Не сьогодні, так завтра. Все, а завтра вже з'їду покупаюся. Подивився, тут місце не очень мені понравилось. Через три кілометри написано съезд до якогось пляжа. Но там може бути ще інтересне що-то зверху. Знайшов місце. Трошки удрав від дороги. Тут така інтересна дорожка вниз йшла. Получается, в ту сторону спуск до пляжа, а в цю сторону якась долина йде інтересно. Причому дорога вниз іде чогось в цю сторону теж. От. А я ось сюди заліз, <laughs> і тут прикольно. Тут взагалі нікого не буде, ніхто мене не побачить. Отак поставлю. Правда, палок ніяких немає, але я придумав хитрость, зараз попробую зробити. Ой, буде класно. І саме головне, поверхность тут хороша. Воно не таке грязне, як те. Це більше похоже на гравій. В общем, класно. Думав, там внизу кучка мусора. Невже там не знайдеться що-нибудь? І знайшлось ось паличка, якраз палатку прицепить. А з цієї можна буде держалку для телефона зробити, щоб ночной свет був. Сразу установлю это самое. Вот. И накину тент, чтобы ветрозащита была оттуда. И все, и буду сидеть тут. Поужинаю, потом спать. Утром побачимо. По ідеї, утром оця гора трошки закриє сонце. Ну, поки воно вийде, в принципі, то не страшно. Ну, так вроде нормально. <laughs> Устаканився. Будем якось это. Тут я сделал вот так вот, закріпив за камні, щоб велик не впав, бо вітром його може звалити. Так нормально. Палатка держится, ветрозащита кое- какая якась есть, в общем, ветрозащита. Думаю, справимся. Сейчас будем молочка сначала примем, а потом будем это рис с тунцом, как обычно.